Головне управління розвідки Міністерства оборони України готує спецоперацію зі знищення Кримського мосту в першій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Про це пише видання The Guardian з посиланням на джерела у ГУР. За їхніми даними, розвідка вже має більшість засобів для досягнення цієї мети. Це цитата. І нібито очільник ГУР Кирило Буданов діє згідно з планом, який затвердив президент Володимир Зеленський. Йдеться про, знову ж таки, цитуємо, мінімізацію військово-морської присутності Росії у Чорному морі. Детальніше про ймовірні операції Сил оборони України в акваторії Чорного моря і перспективи звільнення півострова від окупантів будемо говорити з Аліною Фроловою, заступницею керівника Центру оборонних стратегій, а також заступницею міністра оборони України у дев'ятнадцятому-двадцятих роках. Вона доєднується до нас скайпом. Пані Аліно, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава, доброго вечора.
По-перше, дякуємо, що доєдналися до ефіру. Маємо таку інформацію від The Guardian, яку щойно озвучили. А нещодавно наші сили оборони вразили великі десантні кораблі «Ямал» і «Азов», і також центри зв'язку і кілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Російської Федерації в окупованому тимчасово Севастополі. До вас питання, пані Аліно, чому така увага зараз до Чорноморського флоту Російської Федерації? Така посилена увага, бо увага завжди була, але настільки посилена от зараз.
Ну, мені здається, що нарешті наші західні партнери, включаючи і західні медіа, вони почали розуміти, яку ключову роль відіграє в тому числі Чорноморський басейн в цій війні, і не тільки з точки зору важливості і впливу, а в тому числі з точки зору майбутньої стратегії звільнення України. І е, ми, власне, про це завжди говорили, ми, власне, завжди акцентували увагу, але, знаєте, до цього моменту, напевно, така більша візуалізація боїв на суходолі, вона впливала на суспільне сприйняття. А зараз вже трошки розворіт відбувся, тому що дійсно ті дії, які робить Україна в Чорному морі, вони е, очевидні. Зміни, які відбуваються, вони вже очевидні. І крім того, зараз ми розуміємо, що не вистачає таких масштабних, яскравих для Заходу перемог на суходолі. Тож мені здається, що суспільна увага саме тому звернулася зараз до Криму.
Пані Аліно, от ми постійно, практично щомісяця ми чуємо про враження ти, ураження тих чи інших кораблів, чомусь особлива увага до великих десантних кораблів. Але чи має Росія можливості відновлювати або посилювати Чорноморський флот, зважаючи на обмеженість проходу через протоки, наприклад, які контролюються Туреччиною?
Росія частково, скажімо, має таку можливість, тому що, ну, по-перше, ми не, не завжди знаємо, наскільки серйозним є ураження. Да, зараз наша розвідка і ГУР надають більш-менш завжди уточнену інформацію з приводу того, наскільки сильно постраждав той чи інший об'єкт. А раніше такої інформації не надавалося, але в будь-якому випадку ми розуміємо, що якщо корабель підлягає ремонту, то він буде відремонтований. Питання в строках і питання, скажімо, в тих зусиллях, які Росія буде докладати до того ремонту. А здатність до цього ремонту в тому числі частково знизилася, тому що вони зараз не можуть активно використовувати кримські порти, але все одно такі спроможності в них є. Однак маємо зауважити, що будь-який корабель, будь-яка, будь-якого класу – це досить серйозний апарат, і він потребує значних вкладень. Тобто, якщо ми говоримо про знищення кораблів, то в більшості своїй ми не можемо очікувати того, що Росія відбудує такий самий корабель, тому що в неї нема ресурсів, і там досить велика частина кораблів – це були радянські або пострадянські зразки, які ще, знаєте, накатом там випускалися. А з сучасних кораблів їх не так багато. І, власне, там, ми, якщо ми будемо говорити про катери, про якісь малі, малі кораблі, то, напевно, це можливо в невеликій кількості. А якщо ми будемо говорити про великі, то це не досить можливо. І ми маємо розуміти, що ми говоримо не тільки про кількість втрачену, ми говоримо про втрачені спроможності. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про десантні кораблі, то, вочевидь, ми розуміємо, що це спроможність висадки десанту. Тобто в нас може настільки критично, точніше в них впасти кількість таких кораблів, коли десантна операція стає майже неможливим, навіть якщо якісь там залишаться. І так само це питання транспортування грузів, постачання, так само це питання інших спроможностей, наприклад, спостереження або захисту. І саме втрата таких спроможностей, що вже відбувається досить серйозно, вона впливає на те, що зменшилася кількість обстрілів з Чорного моря, що зменшилася кількість транспортування, що росіяни були змушені значну частину складу відвести в Новоросійськ, що вони вибудовують зараз захист навколо Новоросійська, і це означає, що маневреність і здатність виконання завдань ними значно знизилася в Чорному морі.
Ну,
Пані Аліно, але все ж таки, от я акцентував на великих десантних кораблях, але насправді найбільше Україна потерпає зараз від ракетних крейсерів, від ракетних катерів, які є носіями калібрів. Чому б не обстрілювати, от власне, не вражати ці носії калібрів замість десантних кораблів? Даруйте за таке, можливо, дилетантське запитання.
Дивіться, я не військова, я не скажу вам, наскільки там складно або не складно уражувати такі кораблі, але, вочевидь, чим більш корабль несе потужність до, скажімо, якихось операцій, які пере, особливо серйозних, ті, які є ракетоносіями, тим більше він захищений.
І це очевидно. І росіяни стали набагато менше використовувати, як ми кажемо, платформ для запуску ракет вже відносно того, як це використовувалося в двадцять другому році, вони стали набагато обережніші, і кількість ракет, яка виходить, точніше платформ, які потенційно несуть ракети, вона, які виходять на чергування, вона значно зменшилася. Тому ми можемо говорити про те, що вони втратили досить велику частину таких спроможностей. А що стосується атак, ну кожна така операція, вона не є легкою, вона планується нашими органами безпеки і оборони. І я думаю, що якщо буде така можливість вражати такі кораблі, то вони точно будуть це робити.
Власне, ви згадували про потужності і питання про них. Якщо нам не вдасться знищити Чорноморський флот, а принаймні його паралізувати, то чи зможемо ми тоді проводити морські операції на, ну, скажімо, на більшій глибині і атакувати, скажімо, східне узбережжя Криму? Чи дозволить нам це?
Я думаю, що та спроможність, те, наскільки ми зараз знизили вже можливості Чорноморського флоту, це вже досить суттєво. І е, наша здатність або нездатність виконувати більш, більш такі далекі операції, вона не впирається в наявність флоту як такого. Тому що ми робимо операції малими десантними катерами або взагалі якимись плавсредствами, які не є там стандартними для виконання бойових завдань, да, такими малими дуже. І вона більше залежить і дуже рідко активується, умовно кажучи, там, флот для того, щоб стримувати такі, такі операції. Це скоріше йде питання про захист узбережжя, про контрдиверсійну боротьбу росіян. І ну, це частково, да, може залежати від флоту, якщо вони здійснюють контроль узбережжя, да, але не в більшості своїй. Тому я думаю, що ця здатність, вона скоріше залежить від того, як ми плануємо операції, які в нас є засоби більше, ніж в наявності флоту росіян. Але, звичайно ж, чим більше ми будемо взагалі знижувати їхню здатність до поповнення запасів, до спостереження в першу чергу, да, то тим більше ми будемо здатні і висаджувати десант, і проводити диверсійні операції, ну і в тому числі вражати, як тільки у нас буде далекобійна зброя в достатній кількості, вражати якісь цілі на а, дальній відстані.
Коли говорять про ураження цілей на дальніх відстанях, особливо якщо це стосується Кримського півострова, то майже напевне мова йде власне про той самий Кримський міст. З огляду на те, знаєте, за останнім часом я можу таке сказати спостереження, що про звільнення чи деокупацію Криму говорять якось з більшим оптимізмом, напевно так, аніж про деокупацію Сходу України або навіть півдня України. Чи поділяєте ви таку думку, що в разі ураження Кримського мосту, в разі блокування гарнізону, який знаходиться на півострові Крим, то звільнити Крим буде простіше, аніж схід України, наприклад?
А якщо ми підемо до цього чисто логічно, да, і а якщо ми послухаємо, скажімо, військових експертів, це так і є, тому що Крим є ізольованою зоною. А ми вже знизили можливість постачання морем в Крим, да, тому що росіяни бояться виконувати якісь нормальні операції постачання. У разі, якщо ми можемо вийти до перешийку і в той же час відрізати Кримський міст, то ми отримуємо повну ізоляцію. І ми, власне, бачили вже таку тактику, яка працювала при попередніх наступах України, коли створювався голод, власне, там з постачанням, зі снарядами, обривалася логістика, і в якийсь момент ну, фізично люди просто ламаються, да, і ворог біжить. Да, там маленький наступ, і ворог біжить. Особливо, коли ти розумієш, що це острів, тобі нема куди подітися, да, і більша частина буде намагатися якимось чином евакуюватися. І це логічно, і це зрозуміло. І а, ми розуміємо, яка кількість людей, скажімо, яка кількість армії знаходиться в Криму. Тобто це обчислювальні цифри, постачання обмежено, тому з чисто військової точки зору звільнення Криму виглядає більш легкою операцією, якщо так можна сказати, хоч вона абсолютно не легка, але більш прорахованою, скажімо так, ніж звільнення Сходу. Тому що давайте подивимось, у нас на Сході більше тисячі ста кілометрів зараз лінія фронту, да, і якщо ми уявляємо собі наступ по східній частині фронту, то ну, це важкувато, да, і там все заміновано, там є пряме постачання з Росії, постачання людей. Тому якщо це розкласти все в логіці, да, то Крим виглядає більш реалістичним. Крім того, ми всі розуміємо, що у разі втрати Криму і поразки в Криму Росія потерпить дуже серйозне політичне, скажімо так, програш, і цей політичний програш, власне, може вплинути на її здатність чинити опір вже на решті території. І тому дуже багато зараз, якраз в першу чергу військових, говорять про те, що ключі від перемоги, вони знаходяться саме в Криму, тому що позиція, якщо ми беремо в кільце Крим, то це, це та позиція, з якої ми можемо в тому числі вести перемовини про відступ з інших територій.
Ну, е, очевидно, що росіяни про це дуже добре знають і прораховують оці всі небезпеки. Е, і, власне, аналітики команди Deep State нещодавно опублікували детальну інформацію про спорудження ворогом залізничного сполучення Волноваха-Маріуполь-Донецьк і сполучення Таганрог-Ростов-Маріуполь. Це фактично спроба побудувати таку сухопутну альтернативу Кримському мосту, чи як це розглядати?
Ну, в якійсь мірі це не зовсім альтернатива, це, скажімо, доповнення. Да? Звичайно, якщо буде відрізаний Кримський міст, і тоді це може стати повною, повною альтернативою, але знову ж таки повернемося до того, що я думаю, що Кримський міст буде відрізатися в момент, коли в нас буде шанс вийти до Перекопу, наблизитися до нього, да, і вже тоді контролювати, умовно кажучи, з усіх сторін. А, тому я думаю, що це з одного боку підсилення постачання саме на південь, тому що зараз там дійсно частина постачання робиться саме через Крим, і це таке вузьке горлишко. І а для росіян на ту територію завозити досить швидко а, а, логістично там все, боєприпаси, людей, воно звичайно важливе, тому що в тому числі це підсилює їхню оборону на південному напряму, який для них є загрозливим.
Очевидно, що росіяни добре розуміють цю загрозу, оскільки за останній час ми маємо повідомлення про розгортання нових комплексів «Бастіон», і які є носіями надзвукових, ну так кажуть росіяни, надзвукових цирконів та оніксів. Власне, про що свідчить розгортання Росією, власне, оцих комплексів на узбережжі Криму?
Ви знаєте, я не думаю, що в цьому є якась там окрема логіка. Я думаю, що росіяни просто намагаються, вочевидь, вони зараз намагаються дуже сильно давити всім, чим, що в них є. Вони використовують момент того, що в нас обмежене постачання, того, що у нас не вистачає ресурсів, людських ресурсів, ресурсів від наших партнерів. Вони просто максимально всім, чим є, намагаються дотиснути, да, скажімо, до ситуації, в якій вони зможуть продемонструвати більш сильну позицію для того, щоб знову ж таки піти в перемовини стосовно там якихось інших для себе вигідних речей. Тому я думаю, що будь-яке розгортання додаткової зброї, будь-яке використання нової, нової тактики зараз, вони будуть максимально ресурси вкидувати зараз для того, щоб використати це вікно можливостей.
Пані Аліно, і на завершення, якщо ми так моделюємо сьогодні ситуацію, якщо все-таки Кримського мосту не стане, то чи при такій ситуації росіяни зможуть і надалі забезпечувати на такому рівні належному, скажімо, забезпечення їхніх військ іншими шляхами суходолу і морем?
Ну, в принципі, поки вони контролюють в'їзд в Крим перешийок, то я думаю, що так. Скажімо, це будуть просто інші шляхи постачання. Ну, крім того, вразити міст таким чином, щоб він не підлягав ремонту, якщо вони контролюють цю іншу територію, це, напевно, буде дуже складно. Тому що будь-які, будь-які пошкодження незначні або, скажімо, там невеликі, вони можуть бути відновлені, що ми вже і спостерігали з вами в минулому. Тому я поки що не розраховувала на те, що саме Кримський міст буде просто зруйнований і все.
Що ж, Аліна Фролова, заступниця керівника Центру оборонних стратегій, була гостею цієї частини нашої програми. Пані Аліно, дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися до нашої розмови.